Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Сьогодні дуже простий рецепт, але складний в його виготовленні. А моя бабуся завжди пекла млинці, такі, як всі роблять, ці оладки, пишні, але в неї був свій секрет. В неї була піч, і вона робила великий такий пляцок. Давайте сьогодні спробуємо повторити цей рецепт і зробимо нашу духовку у вигляді печі. Ставимо на максимальну температуру, в кого скільки є, двісті тридцять, двісті сорок, двісті двадцять. Поїхали. Ставимо верх-низ, максимальна температура духовки. Беремо один стакан кефіру двісті п'ятдесят мілілітрів. Жирність берете, яка вам завгодно. Щіпка солі. Так, беремо одну чайну ложку соди. Я навіть трошечки, да, десь чайна ложка. І беремо а, дві столові ложки цукру. Все, домішуємо борошном. Борошно треба додавати не консистенція густої сметани, а трішечки більше, щоб вона була більш тягуча. Додаю поки. Є ось така форма для випічки, якщо у вас є інша, будь ласка, гарно підходять форми, які мають менший бортик. Ми змазуємо нашу форму рослинною олією. Якщо у вас є пергамент, можете пергаментом, але просто олія гарно буде вбиратися в саме тісто. Воно більш буде соковитим. Так, і тепер сюди, бачите, яке тісто? Воно густе, воно густіше, ніж на оладки йде. І ми сюди його відправляємо. Це така фокача по-українськи буде. Так. Відправляємо, розрівнюємо і зверху ще трішечки поливаємо олією. А ти вже включила? Спеціально. Наш такий імпровізований хлібець в духовку. А по годиннику я вам скажу, наскільки вже після того, як він випечеться, тому що ми експериментуємо і подивимося, як це буде в духовці замість печі. Що в нас там? О, ну слухайте, ой, як гаряче. Гляньте. Вау! Ефект вау! Зараз подивимося, я вже його перед цим штрикнула, він пропікся. Все нормально.
Так, по хвилинам в нас пройшло рівно дев'ять хвилин. Якщо у вас духовка пече при температурі двісті двадцять, потримайте десь хвилин десять-одинадцять. Пильнуйте, щоб була така шкоринка. Зараз ми під цей хлібець приготуємо смачний соус. Ну, в принципі, соус звичайний, це сметана і а, кріп. Я думаю, буде дуже смачно. Зараз. Тепер робимо швидкий сметанний соус. Так, беремо сметану, беремо наш кріп, сюди. Я ще добавлю трішечки лимонного соку сюди. Так, у мене є ще трішки солі. Любите гірчицю? Туди гірчицю. Любите часник? Туди часник. Я люблю щось попроще.
Свіжий подих.
Свіжий подих. Ну, все-таки ранок, в нас сніданок. Так, все готово. Готуємось до презентації, смакуємо. Вирішила не виймати, бо дуже гарно виглядає. Але, а, щоб вийняти його, потримайте трошки його в якомусь рушничку або чимось замотайте, щоб воно трохи вистигло. Тоді буде воно відходити гарно від самої форми. Якщо ж у вас буде пергамент, то прекрасно. Дивіться, яке воно пухке. Клас, ну бамбяус. Так, сюди. І в ротик. Як у бабусі. Клас. Єдине, знаєте що? Я б, може, навіть ще трошки потримала, щоб отут шкоринка ще більш навіть така, знаєте, трішки обвуглилась. Буде класно. Супер. М-м. Беріть чай, підписуйтесь, ставте лайки. Бішком-бішком, бо вас багато дивиться, ніхто не підписується, все. Так не пойдет. Всіх люблю, бувайте.